Галина Леся Тельнюк у нас в гостях. Ми почали говорити про українську масову культуру, про те, що відбувається з українським суспільством зараз. Так? Ми почали говорити про телебачення, наскільки я розумію.
Так, доторкнулися до цієї теми.
Торкнулися. Давайте торкатися далі. Я вас заслухався. Тобто мені справді було дуже цікаво вас слухати, тому що музика, яку ви виконуєте, чи вистави, які ви ставите, це те, що в Європі можна купити на плитах чи на дисках, це те, що можна побачити в Європі там на різноманітних телеканалах, і це те, що майже немає в нас. Я вчора буквально вімкнув один з загальнонаціональних телеканалів, де, ну, скажімо так, сиділи достатньо примітивні виконавці з сусідньої країни і обговорювали в нас якісь жовті, абсолютно такі, скажімо, ну, дуже прості речі, що справді телевізор хотілося вимкнути. І в нас росте цілий пласт молоді, тим більше з появою інтернету, з появою відео, людей, які взагалі не вмикають телебачення.
Так.
Але разом з тим, якщо не вмикати телебачення, то звідки дізнатися про власних виконавців, яких ти потім можеш купити на відео чи на диску? Це питання.
До речі, це питання правильне, і воно вже провокує також дуже негативну річ, таку, що, скажімо, диски українських виконавців, вони не дуже добре купуються, в принципі, і ну, мало би купуватися на таку державу більше і видаватися. І, тобто весь ланцюг проблеми, він, на жаль, такий довгий.
Ну от в світі це як побудовано?
І...
Тобто зрозуміло, що музикант випускає диск, на якому заробляє, а до цього робить промо-тур для цього диску, на якому теж заробляє.
Так, так.
А як це в нас?
Ну, хто за останній, наприклад, рік, хто собі дозволив взагалі якийсь промотур і взагалі тур по Україні? Хто з виконавців? Фактично ніхто, крім там розкручених, там, наприклад, Океан Ельзи, і то, слава Богу, там хтось іще, здається, майже нікого не було, хто може собі дозволити взагалі такий от тур по Україні. Тому що виконавці взагалі не знають. Фактично Україна – це така територія, географічна територія, яка належить іншій державі, і на якій товчеться ця держава стільки, скільки хоче, вже 20 років. І тому вона витовкла вже всі ті якісь паростки, які ще були. І останнє, мені здається, загроблені були десь в 98-му році. Тому що до 98-го, 6-го року ще якось вимальовувалась картина з українським театром. Тобто потуга у молодих була, тобто з державою, фактично всі нібито повірили в те, що ця держава буде, повірили молоді і почали щось нібито витворювати якісь там речі. Були українські журнали музичні, були музичні передачі на українському телебаченні, навіть такі були цікаві з живою музикою.
Були виконавці, все ж таки була там поп-музика, була ще якась там частина рок-музики, ще була якась така музика, якийсь там андеграунд, щось таке там було.
Та, все-таки було розділення на різні.
Якісь були ще суперечки, ще були якісь критики, які ще могли говорити і оцінювати.
Ще говорилося про музику, про музику.
Так, говорилося про музику. Не говорилося про те, хто з ким, коли, як, хто, в чому, де і за що. От, а зрештою говорилося про дуже такі важливі речі, про музику. От зараз от навіть ми з Лесею помічаємо, що от коли нас запрошують десь на радіо, на якісь рідкісні там чи якісь там журналісти, коли ми спілкуємося з журналістами, дуже рідко взагалі стоїть питання музичне. Про музику не питають. Ледь ми відучили журналістів від запитання фатального, можливо, для них вже, а чому вас так давно не видно? Ну, <laughs> панове, це, ну, тобто, це доводилось дуже багато над цим працювати, щоб якось відучити від цього, відбити охоту задавати ці запитання. Невже справді ми знаходимося всі в такому паралічі, що ми не бачимо, що відбувається? Що ми цього не бачимо. Це, по-моєму, очевидно, це зрозуміло, це конкретно на будь-який канал, на який ти не натискаєш, це чути, якщо ти не глухий, видно, якщо ти не сліпий.
Та, трошки ще таке, я би хотіла сказати, дуже боляче от ранить також, і це, мені здається, ця проблема, вона є і не тільки в музиці, не тільки музики вона стосується, пасивність українського народу, я би сказала, пасивність в плані того, що вони ж також, ми всі люди, і ми квитками голосуємо за виконавців.
І мені здається, до вас ходять. Я, принаймні, коли був, то зали були переповнені.
Ну, та, але ходять так само, не ходіть. Я, наприклад, не ходжу на російських виконавців принципово, тому що це, я вважаю, неправильно.
Ну, йдеться на тих виконавців, йдеться, говоримо про поп-музику, про ті, які тут фактично зайняли цей простір. Тому що багато є таких виконавців, на яких варто піти, з якими, які є фактично десь нашими колегами в створенні музики, в створенні таких от певних напрямків в музиці, які говорять саме про музику, а не про народ, а не про людей, як про грошове бидло, яке повинно просто заповнити зали і їм що якусь лапшу там на вуха навісити.
Але для більшості це є просто гроші, які потім вони везуть і далі працюють.
Якби оцих от, перепрошую, от, зірок, зв'язд московських, якби нормальні українські міста, які декларують себе як справді як українські міста, як те, що вони б'ють себе в груди, що Україна без них взагалі не Україна, без їхнього обличчя, якби вони заборонили в своїх кафе, в своїх барах всюди ставити цю музику. Якби от приїжджає російська зірка, а зал порожній.
До речі.
Невикуплений зал. Вони би просто перестали туди їздити. Тобто, тому що вони говорять, реакція
Так.
Ну, бачите,
така.
Але проблема шансону, ця, вибачте, що в кафе дійсно нікуди зайти неможливо. Десь ми часто там, коли їздимо на гастролі, то це просто жах. І хто змушує цих людей ставити оце десятисортну цю музику?
а може, наші люди такі, може, подобається їм таке?
От це питання.
Але тут на людей нарікати можна в тому випадку, якщо людей виховувати, а вони не хочуть. Людям давати, а вони не хочуть. Зрештою, на це йдуть десятиліття для того, щоб виховати певне покоління людей, які будуть слухати цю музику. Їм треба її чути, їм треба розуміти, що вона є.
Дякую. Я хочу вам подякувати. Ми ще з вами будемо говорити багато разів. Ми дуже цікаво поговорили. Сестри Тельнюк були в нас в гостях. Оскільки ми заговорили про музику, то поки до нас зайдуть інші гості, я перейду на іншу трибуну. Я хочу, щоб ми подивилися один дуже цікавий кліп. Міністр оборони Німеччини, якого звинуватили в плагіаті, міністр оборони Німеччини, який був надзвичайно популярним в своїй країні, якого поважала Ангела Меркель, який за всіма соціологічними опитуваннями був одним з найперспективніших політиків і навіть кандидатом на канцлера, після одного звинувачень в плагіаті пішов у відставку. І як міністр, який пішов у відставку, він мав право на свій невеличкий парад. Так про це написала Тетяна Дітріх у Фейсбуку на одній з сторінок. Я побачив цей кліп, який, як я зрозумів з логотипу, був розміщений в ефірі німецької телекомпанії АРД. Ми цей кліп зараз подивимося, а потім обговоримо і подивимося, що слухають наші політики. А після цього кліпу поговоримо, кому ж все ж таки дістався Укртелеком.
Отже, як кажуть, два міра, два шапіра, два світи, два образи життя, дим над водою, Deep Purple і Мурка. І там, і там насправді талановиті політики. Тому що, що б там не говорили, я особисто, наприклад, Ріната Кузьміна вважаю політиком талановитим. Ви бачите, як він грає, і не він починає грати. Йому нібито жартома з залу кажуть: «Мурку давай». Ми згадуємо фрагмент з відомого фільму і розуміємо, що для того, щоб сподобатися людям і бути зрозумілими, німецький міністр повинен поставити, чи політик повинен поставити і послухати Deep Purple. А український міністр чи політик, талановитий міністр і політик, який, в принципі, насправді гарно грає, повинен злабати Мурку. Як змінити нам наше суспільство? Зробити його прозорим. Про це ми поговоримо після реклами з нашими гостями.